Нашу рубрику «Поговоримо про здоров'я». Поговоримо сьогодні про цукор. Хочу, щоб знову активності залу. Давайте піднімемо руку, хто вживає білий звичайний цукор. Всі? Добре, дякую за участь. Ну давайте, мені підказують, хто не вживає білий цукор. Так, один, два, три. Ну, а дуже радує, що є такі люди. Добре. Питання до тих, хто вживає. Ну, звичайно, скільки ми купляємо цукру на рік? Там, якщо є чоловік, жінка, діти, мішок, ні? Десь так приблизно. А, мішок на три роки. Хороший, хороший результат. А брат Степан, а вам би вистачило мішка на десять років одного?
Я не поняв.
Чи хватило б вам одного мішка цукру на десять років, а не на три? Не хватило. Дякую. Дякую за, за чесність. Е, знаєте, якщо б я задав питання до зала двісті років назад, чи хтось із вас вживає білий цукор, ніхто б руку не підняв. Просто білого цукру не було. Ще двісті років назад у широкому спектрі, навіть у вузькому спектрі білого цукру не було. Ми ще повернемося до питання, чи, чи вистачило би нам одного мішка цукру на десять років, але то в кінці. Зараз трошки про історію. Слідуючий слайд. Історичні факти. Як виник цукор? Цей звичайний білий, який ми вживаємо, хтось не вживає. Першим той факт, що у буряку міститься цукор, з'ясував у шістнадцятому столітті, запам'ятовуйте цифри, в шістнадцятому столітті французький ботанік Олів'є де Сера. Але люди не придали цьому уваги зовсім. Тобто він сказав, що, можливо, з буряка можна щось дістати, солодке, але він цього не зробив. І вже методичні розробки такі, що вже дійсно можна отримати щось із цукрового буряка, почалися в тисяча сімсот сорок сьомому році. А в тисяча вісімсот першому році запрацював перший у світі завод, який вже, е, роби, який вже робив виробництво цукру із буряку. Тобто люди якось жили до тисяча вісімсот першого року без цукру. Шкідливий цукор чи не шкідливий?
Дивіться, ми сьогодні не будемо говорити про тростинний цукор. Тростниковий у нас кажуть, того що... Ну, хто, хто вживає тростинний цукор? Ніхто не вживає, я не бачу сенсу про нього говорити. Він є не настільки шкідливий, але він теж шкідливий, але поговоримо про те, що ми, що ми з вами вживаємо. Що в лапках корисного є у цукру? Тобто некорисного. Слайд. Перелік. Невеличкий перелік, не будемо багато про то говорити, того що про то можна, наскільки він шкідливий, можна говорити дуже багато. Що каже наука? Цукор псує шкіру. Хочете виглядати старше, особливо до молоді питання, вживайте більше цукру. Цукор – це причина зайвих кілограмів. Трошки у нас є і ця проблема. Цукор навантажує підшлункову залозу. Якщо ви не знаєте, що буде з організмом, коли підшлункова залоза буде хвора, дуже вам раджу про це дізнатися. Цукор псує зуби. Не так проблемно, але дорого. Цукор знаходить слабкі місця в організмі. Оце цікавий факт, який теж був відкритий на початку двадцять першого століття, що цукор у надмірній своїй кількості, коли потрапляє у кров і органи людини, які були хворі, вражені, то він, можна сказати так, добиває їх і ще більше ослабляє. Слідуюче, цукор – це наркотик. Це все наукові дослідження. Науковці Американського інституту Сент-Люка заявили про те, що цукор – це наркотик. За їх словами, ефект від вживання цукру подібний до впливу кокаїну. Він змінює настрій, стимулюючи відповідні насолоди і провокує людину на пошук нової порції солодкого. Зрозуміло, що він не є настільки шкідливим, як кокаїн, але він так само викликає залежність. Слідуючий слайд. І це ще страшніше. Цукор може стати причиною раку. Підвищений рівень цукру в крові, наукова назва якого глікемія, на думку більшості медиків, є сприятливим середовищем для розвитку ракових клітин. Те, що цукор призводить до виникнення злоякісних утворень, було доведено німецькими вченими ще в середині двадцятого століття. Але незважаючи на це все, ми продовжуємо. Чи приходили у вас думки, що, можливо, треба перестати взагалі їсти цукор? Якщо так, то дуже добре. А що каже нам дух пророцтва про цукор? Теж дуже багато описано, наскільки це є шкідливий продукт. Слідуючий слайд.
Ви теж читайте, я там виділив головне, я теж перечитаю вам. Сахар вреден для желудка, он вызывает брожение, это затемняет мозг, и характер делается раздражительным. Книга «Основы здорового питания». Що можна сказати? Якщо ви мені задасте питання, чи буде цукор на новому небі, на новій землі? Не знаю. Але якщо ми будемо вживати цукор, то, то цукор зробить те з нашим характером, що ми туди не потрапимо, тому що ми можемо взяти звідси лише наш характер. Надмірне вживання цукру і взагалі практика вживання цукру дуже, дуже шкідливо впливає на мозг і, і характер робиться таким дратівливим. Не знаємо. Сахар засоряет организм, нарушает длительность нашого живого механізму. І ще дуже цікаве, але це вже більш до домогосподарок. Лучше было бы не использовать сахар для приготовления печенья. Некоторые очень любят сладкое печенье, но это вредно для органов пищеварения. Дивіться, а хто, хто сказав ці слова? Ну, Господь нам відкриває, так? Якщо Господь би вам сказав на якийсь предмет, ну, що от цей предмет ліпше, а цей ні, який би ми вибрали? Ми би вибрали той, що ліпше. Господь нам каже, що ліпше, коли ми щось робимо, якусь випічку, не використовувати для цього цукор. Тому що випічку всі люблять, це смачно, і ми вживаємо більше цукру. Жінки можуть сказати, що а як без цукру? А ніяк. Правильно це чи ні? Можна обійтися без цукру? У нас зараз вік технологій, особливо інформаційних технологій, і у нас є дуже широкий спектр для того, щоб знайти, як нам обійтися без цукру. <clears throat> Ще одна цікава цитата, слідуючий слайд. Я часто сижу за столом с нашими братьями и сестрами и вижу, что они употребляют большее количество, большое количество молока и сахара. Тем самым они засоряют сосуды, раздражают органы пищеварения и повреждают мозг. Все, что препятствует активному обмену веществ, непосредственно нарушает работу мозга. Но на основании того света, который был мне дан, я могу сказать, что сахар гораздо более вреднее, вреден, чем мясо. Запитайте любого вегетаріанця, яка сама страшна їжа у світі. Він відповість: м'ясо. Так, м'ясо – це страшно, воно є дуже шкідливо для нашого організму, а сахар ще шкідливіший для нашого організму. Тож треба нам всім замислюватися, що ми їмо.
Прошу? Ну, то друга тема. Е, на цьому е, закінчу перелік шкідливих, шкідливих е, властивостей цього продукту. Е, зараз хочу трошки про статистику. Для мене було особисто цікаво. Слайд. Е, статистичні дані. В Україні споживання цукру з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року до тисяча дев'ятсот дев'яностого року збільшилось у двісті разів. Страшно. Люди за період не цілих сто років почали їсти у двісті разів більше цукру, ніж вони їли. Ні, ви можете сказати, та яке там було населення України тоді, у двадцять п'ятому році, яке зараз. Я вам скажу, у двадцять п'ятому році населення України доходило до сорока мільйонів людей. Навіть більше, ніж зараз. Середньостатистичний українець з'їдає тридцять кілограмів цукру на рік. Говорю не від себе, є державна статистика, яка за цим слідкує, в середньому скільки споживає одна людина цукру. І тепер виходить, що у тисяча вісімсотому році людина не споживала цукру, проходить сто років, людина споживає тридцять кілограмів на рік. Звичайно, хтось менше, хтось більше, середня, середня цифра. І я думаю, що настав час залишити цукор. Ви мене запитаєте, чому? Чому я так вирішив? Тому що я думаю, що кожен з нас хоче бути здоровим сьогодні. Не хоче бути здоровим через рік, через десять років, через п'ять років. Ми хочемо бути здорові сьогодні, тож нам необхідно задати собі таке питання, чи Господь роздивляється цукор як їжу для людини? Чи це є правильно? Дивіться, як цікаво. Ми говорили про, чи вистачило би братові е, мішок цукру на десять років. Не вистачило б. А Адамові вистачило би мішок цукру на п'ятсот років? Я думаю, що йому б вистачило і на десять тисяч років. Там мішок стояв би десь під деревом, ніхто би його не трогав. Йдемо далі. Е, коли Ной збирався йти у ковчег, в нього були сини, він казав там, Іафет, а ну там, не знаємо, скільки ми будемо плавати, давай сюди мішки загружай з цукром, бо як. І саме, саме страшне, що Господь залишив ізраїльський народ в пустелі на сорок років без цукру.
Ні одного мішка цукру не дав їм. Дав їм воду, манну, цукру не давав. Як люди прожили в пустелі сорок років без цукру? Якщо ми не можемо прожити трьох-чотирьох років з одним мішком.
Так Павло говорив, що не було б до цукру, а ви був би додав цукру.
Правильно. А якщо б тепер не було, то ми б жили без нього? Та давайте відвикати, що якщо хочемо бути здоровими, давайте не будемо їсти цукор. Знаєте, вже є, знаю декілька сімей, навіть з нашої громади, що вже залишили цукор. Вже нема мішка цукру десь там в кладовці, просто нема мішка цукру, люди, люди заміщають цей продукт. Просто відмовилися і не вживають. То було б дуже добре для нас всіх. Слідуючий слайд. Чим замінити цукор? Ще слідуючий слайд. Мафтея сім вісім написано: «Ибо всякий просящий получает, и ищущий находит». Я думаю, що Бог нам дав всім мудрість і розум, як знайти заміну цьому продукту. Всім вам бажаю здоров'я. Амінь.